Отже, сьогодні офіційно ми запускаємо для всіх ЛеоКарт, всіх загальних ЛеоКарт, і попередньо це було для, власне, студентських ЛеоКарт, додаткову функцію пересадки в громадському транспорті. Відповідно, люди матимуть можливість за енну кількість поїздок, які вони здійснили впродовж сорока хвилин, розраховуватися лише раз. Тобто, якщо я умовно здійснюю одну, чи дві, чи три пересадки, незалежності від виду транспорту, чи це є трамвай, чи це є тролейбус, чи це є міський автобус, відповідно, якщо це здійснюється впродовж сорока хвилин, я буду сплачувати лише раз тринадцять гривень, якщо це є звичайна загальна картка ЛеоКарт, і шість п'ятдесят, якщо це є студентська картка ЛеоКарт. Ми впродовж десяти днів тестували, яким чином ця функція працює на студентських картках. Там є, відповідно, нижча вартість, і цих карток є менше, їх є вісімнадцять тисяч орієнтовно. І зараз ми вже маємо розуміння і можемо розпочинати вже цю функцію на всіх загальних картках ЛеоКарт, їх ще є орієнтовно сто шістнадцять тисяч. Ця опція не стосуватиметься пасажирів, які оплачують готівкою, і пасажирів, які оплачують банківською карткою. Це є функція, яка доступна буде власникам загальних ЛеоКарт.
Система працює наступним чином. Якщо ти завалідувався в першому транспорті, пішов цей відлік. Тобі забронювало тринадцять гривень або шість п'ятдесят у студента. Якщо ти переміщаєшся в інший транспорт, система працює так, що обмін інформації між транспортними і центральним сховищем проходить що п'ять хвилин. Якщо твоя пересадка умовно там, типу, на шостій-сьомій хвилині, ти захочеш в інший транспорт, додаткову суму в тебе не бронюють. Тобто можеш проїхати фактично весь маршрут з пересадками за тринадцять гривень або за стільки гривень, скільки забронювало за ті кількість пасажирів, які ти завалідував. Перше, забронювало ці кошти, і якщо ти в межах там рухаєшся по, по, по місту, то фактично цих коштів достатньо буде. Перше заброньований, щоб потім зробити дві, три, чотири пересадки в межах сорока хвилин. У випадку, зараз стан дуже серйозний, світло відключають по графіку. Немає світла, появляється умовно три джі, чотири джі, але реально його немає. Тобто є позначка, його немає. І інформація, обмін може йти затримкою. Тому ти можеш зайти в транспорт, в тебе забронює гроші в першому транспорті і в другому може забронювати. Але ввечері система наша аналітична, вона піднімає ці всі розрахунки, ділить всі ваші поїздки, дивиться по часу. І всі поїздки, які в, попали в межах сорока хвилин, вона вибирає, назначає першою, з, з того знімає, всі інші йдуть вам і гроші броньовані відпускає. Зрозуміло, якщо вас забронювало умовно не тринадцять, а двадцять шість, це не є страшно. Ви актуальний баланс побачите після нічного клірингу на наступний день.